Привіт створеним за образом та подобою Божою. Сьогодні пропоную вам дуже простий і швидкий рецепт домашнього пісочного печива. Все, що нам потрібно, це борошно, вершкове масло, розпушувач або сода, одне яйце, цукор або інші замінники, наприклад, мед, банани, сухофрукти і якийсь додаток. Про це розкажу трошечки пізніше. Грамівку і опис всіх процесів я обов'язково пропишу під відео. Ну і, звичайно, крім приготування, я хочу поділитися з вами деякими думками. А поки ми почнемо готувати. Беремо тару і об'єднуємо всі сухі інгредієнти. Це у нас борошно. Я насправді вже дуже багато разів робила таке печиво, тому зараз роблю вже так по своєму досвіду все на око. Але перший раз я робила все чітко по рецепту. Борошно, розпушувач або соду, я використовую соду. Також зараз можна додати ванілін і цукор. Хто використовує цукор, я буду трішки пізніше додавати мед. Об'єднуємо і в ці сухі інгредієнти додаємо м'яке вершкове масло. Я попередньо його розтопила у мікрохвильовій печі. Зараз об'єднуємо всі ці інгредієнти. Я використовую виделку, тому що так легше його проминати. Треба, щоб все борошно було покрите маслом і все перетворилося в однорідну консистенцію. І поки я буду зараз об'єднувати це все, перемішувати, тема, яку я хочу сьогодні розкрити, або не зовсім так розкрити, а дати вам якісь такі певні думки для того, щоб ви поміркували. Я дійшла висновку про те, що слова «чому» ми повинні заміняти на слова «для чого». Я маю на увазі те, що ми з вами повинні вчитися по-іншому сприймати все те, що відбувається в нашому житті. І одразу хочу е, акцентувати на тому, що я зараз не говорю про якісь такі серйозні потрясіння в житті, е, такі як смерть близької людини або зрада у відносинах. Я буду говорити про е, наші звичайні буденні ситуації. Наприклад, в автобусі хтось наступив мені на ногу, і одразу починаються думки.
За що це все мені? Ось про це я буду говорити. Так от таке мислення, за що це мені, чому саме я? Ці думки формують в нас позицію жертви. І поволі, самі того не помічаючи, ми проживаємо своє життя в якості жертви всіх тих обставин, які кожен день з нами трапляються. А так, звичайно, дуже важко жити щасливим життям. Коли вже ось ця маса в нас перетворилася в таку розсипчату консистенцію, ми додаємо сюди одне яйце і мед. Перша теза моєї сьогоднішньої промови звучить так. Нам треба вчитися аналізувати всі ситуації, які трапляються в нашому житті. Тому що більшість з них покликані нас чомусь новому навчити. Або щось змінити в нашому характері, у відносинах з людьми, або просто в житті в цілому. Можу поділитися прикладом з власного досвіду. Одного разу в моєму житті настав момент, і, до речі, він ще й досі продовжується, коли я залишилася одна в плані дружби. Це відбулося вже багато років тому. Всі мої подружки кудись пороз'їжджалися. Переїхали в інші міста, почалося навчання, їхнє там власне особисте життя. Спочатку мені було важко, сумно, і я зловила себе на думці, чому це відбувається зі мною? Чому у всіх є подруги, спілкування, а мені ні з ким навіть кави попити? Я довго страждала і потім нарешті зрозуміла, що цей період мені дан не для покарання, а для того, щоб я змогла побудувати міцні і близькі стосунки з Богом. Бо коли немає подруги, якій ти хочеш розказати про свої переживання або якийсь секрет, то ти розказуєш це Богу. Тісто зараз поки залишаємо, нехай воно все там об'єднується між собою. А тепер ми переходимо до того самого наповнювача, про яке я говорила. Для смаку можна додати зараз на цьому етапі в тісто будь-яку начинку. Я робила вже безліч варіантів. У мене було і з волоськими горіхами, і з какао, з бананом, мілко порізаними яблучками. Зараз я хочу е, порізати туди грушу. Залишки груші так залишились, щоб воно не пропадало.
Якщо ви хочете додати горіхи, то попередньо їх варто трошечки просмажити і або е, нарізати ножем у крошку, або перемолоти, наприклад, в кавомолці. І, власне кажучи, та зміна свого мислення стосується будь-яких речей в нашому житті. Наприклад, відмінилася зустріч з друзями, замість того, щоб страждати і плакати, чому це відбулося, можна подумати, чим я можу зараз зайнятися. Можливо, почитати книгу, яку давно відкладала, або побути з сім'єю, або просто відпочити. Другий пункт. В наших життєвих труднощах ми ніколи не залишаємося самі. Бог завжди готовий нам допомагати. В сто сорок п'ятому псалмі, чотирнадцятому вірші написано: «Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить». Тобто в таких ситуаціях, коли здається, що все діє проти нас, я залишився один, нікому не потрібний, зі своїми проблемами. Насправді, навіть якщо всі відвернуться, Бог завжди буде готовий підтримати, прийняти тебе, вислухати твої проблеми, твої якісь переживання, страждання і підтримати в цей час. Тому що коли в нас виникають думки, наприклад, що світ поганий, всі люди погані, і Бог також поганий, тому що він допускає все те, що відбувається в моєму житті. Ось це якраз таки і є наслідки тієї позиції жертви. Маленькими шматочками порізані грушки я додаю до тіста. І ще раз це все об'єднуємо. І третя теза, яка, власне, виходить із другого пункта. Ми повинні вчитися довіряти і вірити Богу. Тому що віра сама по собі, вона не приходить ось так спонтанно в життя людини. Раз, і я в кожній ситуації довіряю і вірю Господу, що Він поруч зі мною, що Він завжди допоможе, підтримає і не залишить мене. Це розуміння приходить з досвідом, з кожною такою життєвою ситуацією, з труднощами. І ось коли ми, власне, навчимося користуватися цими трьома методами, які я називала в пунктах, а саме вміти аналізувати кожну ситуацію, яка відбувається в моєму житті, завжди пам'ятати про те, що я не одна і зі мною Бог, який готовий допомогти, вислухати, підтримати мене. Я буду вчитися бачити в кожній ситуації не, не те, що хоче мене Вбити, а те, що може зробити мене сильнішою. Тоді нам буде, власне, легше проходити такі життєві обставини, ситуації, періоди. І не просто виходити з них, а виходити з них іншою людиною. Ми перемістилися на кухню для того, щоб закінчити приготування нашого печива, тому що тут мені буде робити це набагато зручніше. Зараз я застеляю фольгою деко. Можна, звичайно, пергаментною бумагою, у мене її немає, тому буде фольга. І найцікавіший етап, ось така консистенція тіста у нас залишилася, така масляниста. І якщо ми зараз будемо брати і формувати наші печива звичайними нашими руками, то воно буде все липнути і на фольгу, і на руки. Тому ми змочуємо руки холодною водою і починаємо формувати маленькі кружечки і викладати на деко. Ну, ось такі заготовочки в нас вийшли.